Привіт, мої любі! Вітаю вас на каналі. Сьогодні пропоную вам приготувати дуже смачне печиво. Шоколадне печиво три шоколада. З трьома видами шоколаду. Ви розумієте, що можна використати і не три види шоколади, а менше, більше, але рецепт настільки смачний, печиво виходить дуже багате на смак, шоколадне, смачне до чаю, кави. Просто неймовірне печиво, обов'язково скуштуйте. В зручну ємність відправляємо п'ятдесят грамів вершкового масла. Воно може бути з холодильника, може бути кімнатної температури. Додаємо двісті грамів шоколаду. Звісно, бажано, щоб шоколад був від сімдесяти відсотків і вище. Але в мене сьогодні п'ятдесят шість відсотків, я часто беру такий шоколад, тобто за смаком від п'ятдесяти до сімдесяти відсотків. І тепер будь-яким зручним для вас способом потрібно цю масу розтопити до однорідного стану. Це можна зробити на водяній, на паровій бані або в імпульсному режимі в мікрохвильовці. На максимальну потужність поставили на двадцять секунд. Витягнули, перемішали, знову поставили і так декілька разів до повного розтоплення всіх інгредієнтів. Ось такого стану буде досить. Я все одно гарно перемішую, якщо десь якісь маленькі шматочки шоколаду, потрібно, щоб вони всі-всі розтопилися. Окремо розбиваємо два яйця середнього розміру кімнатної температури. Добавляємо дрібку солі для балансу смаку і всипаємо цукор за смаком. У мене сто сорок грамів, це близько семи столових ложок, це помірно солодкий варіант, але ви вже коригуйте на свій смак. Також можна додати по бажанню ванільний цукор або ванілін. У мене одна чайна ложечка ванільного цукру. Якщо будете використовувати ванілін, тоді дрібку. І зараз з допомогою міксера взбиваємо хвилин п'ять. Спочатку на середній швидкості, потім на високій. Маса має гарно побіліти, збільшитися в об'ємі. І головний принцип, щоб слід від вінчика ось так затримувався на поверхні. Я збивала близько п'яти хвилин. Тепер додаємо шоколадно-масляну суміш і просто на самій повільній швидкості міксера перемішуємо до однорідності недовго, буквально десять секунд. Окремо змішуємо вісімдесят грамів борошна, це близько п'яти з половиною столових ложок без гірки, і одну чайну ложку без гірки розпушувача. Перемішуємо і через сито додаємо до всього тіста. І тепер уже делікатно з допомогою лопатки або вінчика перемішуємо. Міксер уже не використовуємо. І додаємо п'ятдесят грамів білого шоколаду та п'ятдесят грамів молочного шоколаду. У мене ось такі дропси, ви можете використати просто шматочки звичайного шоколада, плитку нарізати.
І, звісно, ви можете зробити лише молочний або білий шоколад додавати, це вже на ваш смак. Всього я додала сто грамів шоколаду. Перемішуємо і зараз цю масу затягуємо харчовою плівкою або накриваємо пакетиком і відправляємо в холодильник. Маса має затвердіти, щоб ми могли зробити печиво. Я, як правило, відправляю на годинку другу, не більше, але, в принципі, ви можете і на ніч залишити, тісто може прекрасно стояти тривалий час в холодильнику. Минуло півтори години і в мене ось так затверділо тісто, можемо робити печиво. Беру ложкою шматок тіста. Я вирішила сьогодні робити досить таке велике печиво, тому я беру ось такий досить великий шматочок. Ви можете зробити маленьке печиво або середнє, буде відрізнятися просто час приготування в духовці. Ось так я роблю таку форму і викладаю на деко з пергаментом. Обов'язково викладаємо печиво на відстані один від одного. Відразу вімкніть духовку розігріватись на сто вісімдесят градусів, верх-низ, без конвекції. До речі, це печиво можна заморозити. Ось в такому вигляді ви можете зробити заготовки, покласти в якісь контейнери і в морозилку, а потім просто відразу з морозилки на деко і відразу випікати. Виходить також дуже смачно, я вже пробувала. Відправляємо в завчасно розігріту духовку сто вісімдесят градусів, верх-низ без конвекції, приблизно на дванадцять-п'ятнадцять хвилин. Все буде залежати від розміру самого печива і від особливостей вашої духовки. Тепер дуже важливий момент, коли печиво вже готове, я його відразу знімаю з дека і ні в якому разі не перекладую на тарілки, просто залишаю в такому вигляді охолонути десять хвилин, тому що після духовки воно дуже м'яке, якщо ви почнете його піднімати, воно деформується. Дайте йому охолонути буквально десять хвилин. По такому принципу випікаю іншу партію, всього з цього тіста вийшло чотирнадцять досить такого великого розміру печива. Печиво вже охололо, і я ось можу його ось так піднімати, воно тримає чудову форму і дуже смачно пахне. Якщо ви полюбляєте шоколад і все, що з ним пов'язано, це печиво просто неймовірне буде для вас, тому що дуже смачно виходить, ви обов'язково скуштуйте. Вдалий рецепт, пропорції потрібно обов'язково спробувати. На сьогодні у мене все. Якщо відео вам сподобалось, натискайте на лайк. Мені це дуже важливо. Коментуйте це відео, я завжди чекаю. Якщо ви ще не підписані на канал, обов'язково підписуйтесь, жміть на дзвіночок, щоб ми один одного не втратили. І сподіваюсь, скоро зустрінемось. Миру нам всім, любові і людяності. Пока-пока!